Усім привіт! Та сьогодні ми будемо робити Super Gear Boy. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Ну давайте ж розпочинати! Для роботи нам потрібні деталі з цупкого картону. Це прямокутник з заокругленими краями, прямокутник з двома заокругленими краями та два квадратики. Далі нам потрібні ось такі матеріали. Чорна коробочка. Ви можете взяти чорну коробочку, якщо у вас вона є, або ж взяти якусь іншу коробочку та просто її пофарбувати, як зробила я. Потім стержень від ручки, самий звичайний, без пасти всередині. Прозорі трубочки або білі, дивлячись, які у вас є, та я вже розрізала навпіл, як ви бачите, ось так. Та ось така кришечка, у мене вона прозора з заокругленими краями. Ви можете взяти якусь і кольорову, і якусь коробочку, а не кришечку, дивлячись, що у вас є та що найбільше підходить. Та далі ми беремо повітряний пластилін двох кольорів – червоний та чорний. Так, раджу брати саме повітряний пластилін, тому що тісто-пластилін для цієї роботи не підійде. Та обов'язково перед роботою ми розминаємо наш пластилін, щоб потім було набагато легше ліпити. Ще нам потрібні роздруковані картинки. Ось, як ви бачите, я роздрукувала два варіанти. Замість цього ви можете взяти, наприклад, зелений папір або картон, хоча варто брати картон, так буде набагато краще. Та я тут така сижу, думаю, що саме обрати, а потім ви побачите, що я обрала. <laughs> З інструментів вам потрібно пензлик та губка. Та щоб фарбувати, нам потрібна біла фарба. Біла фарба є тут дуже важливою для цієї роботи, та я обирала фарбу від Роза. Переходимо до роботи, та нам потрібно склеїти дві частини – пластикову та картонну. Ось таким чином, та щоб у нас нічого не було не більше та не менше.
Та коли ми все склеїли, ми можемо переходити до фарбування. Та фарбувати потрібно у декілька шарів, але спочатку фарбуємо у перший шар. Ми беремо фарбу та наносимо її на губку, а вже з губки наносимо на саму нашу основу. Поки наша основа висихає, ми беремо ось такі матеріали: пензлик, фарба срібляста та фарба біла. Якщо у вас немає сріблястої фарби, ви можете взяти сіру або додати до неї блиск, тобто це вже за вашим бажанням. Перед фарбуванням нам потрібно намітити олівцем приблизно, де ви будете наносити нашу фарбу. Тобто не обов'язково, щоб було прям ідеально рівно, але хоча б приблизно, щоб розуміти. Та ми беремо пензлик та наносимо нашу сріблясту фарбу. Ось так. Та ось так у нас виходить, я пофарбувала у декілька слоїв, та щоб воно нічого не було видно нашого картону. Та воно виходить ось так, гарно та сріблясто. За цей час у нас висихає перший шар, тому ми наносимо другий. Та ось так у нас виглядає завершена готова деталь. А тепер ми будемо робити магічний картридж, чи як його назвати? Ну, я думаю, ви зрозуміли. Нам потрібен квадратик 4 на 4 см, так менший квадратик 3 на 3. Більший квадратик 4 на 4 ми фарбуємо у сріблястий колір, та менший квадратик 3 на 3 ми фарбуємо у зелений. Та ось так він виглядає з іншої сторони. Та зараз ми його будемо приклеювати до сірої основи. Та ось так у нас виглядає, та обов'язково профарбовуйте всі сторони, щоб у нас все виглядало гарно та круто.
Та ось так виглядає наша завершена основа та інші деталі. Та зараз ми будемо переходити до наступного етапу. Та наступним етапом ми вирізаємо віконечко для нашої картинки, та я обрала ось таку. Так, ми беремо, намічаємо, у мене був розмір 4 на 3, та ось так має виглядати. Ще я дофарбувала сріблястою фарбою, щоб все виглядало супер. А далі ми будемо приклеювати. Ми беремо нашу картиночку, та для чого я відступала ось ці краї, щоб туди намазати клей. Ну, це я так на всяк випадок кажу, тому що якщо ви виріжете рівненько по лініям, то не факт, що ви все приклеїте дуже добре, тому щоб все надійно трималося, ми ось так приклеюємо. Добре притискаємо, та ось так у мене виходить. Та далі ми приклеїмо цю деталь до нашої основи. Ось ми так намазали клей добряче, щоб все точно прикріпилося. Та прикріплюємо, прижимаємо, щоб не було ніяких всередині бульбашок, щоб все чудово приклеїлось. Та ось так у нас виходить. Щоб зробити цю антенку, нам потрібно взяти стержень та пластилін. Я зробила кружечок та фарбуємо це все в сріблясту фарбу. Та тепер беремо трубочки, ось ці дві частинки, нашу антенну. Якщо у вас є антена, ви можете взяти антенну, ну, звісно, яка не потрібна. Та ось так, але в мене немає такої, тому робимо таким чином. Мені здається, доволі круто навіть вийшло. Та ми маємо це все приклеїти. Та ось так у нас виглядає все приклеєне. Та ще я прикріпила цей недокартридж. Чи картридж, я не знаю, що це. Але я прикріпила, ми спочатку приклеїмо антенку, а потім ми вже клеїмо наверх ось цей квадратик. Ось так. Та таким чином я закріпила трубочки та другу трубочку. Ну, я їх однаково закріпила.
Тепер ми переходимо до наступного суперетапу. Ми будемо робити рацію, та нам потрібен чорний пластилін. Якщо у вас його немає, а я вам зараз покажу приклад деталей без чорного пластиліну. Я їх пофарбувала. Ліпила спочатку з оранжевого пластиліну, а потім пофарбувала чорною фарбою у декілька слоїв. Ви можете робити так, можете брати чорний пластилін, як вам більше подобається та що у вас є. Та ось такі варіанти у нас є. Та беремо пластилін, та зараз я вам покажу, як зліпити ці деталі. Спочатку ми будемо ліпити кнопочки-кружечки. Беремо, крутимо, крутимо, крутимо. Та будемо приплюснувати, та у нас виходять кнопочки. Це доволі просто, легко та круто. Та далі ми робимо трикутничок. Крутимо теж спочатку кружечок, потім робимо таку трішки ковбасочку, крапельку, та потім ми загострюємо наш носик, та у нас все виходить. Ось так. Все доволі просто, легко та немає нічого складного. А чорний пластилін нам ще знадобиться, та ми будемо сюди приклеювати до нашої рації. Ось таким чином. Та коли у нас все приклеїлось, ми будемо приклеювати нашу рацію до нашого супер джірбою, щоб у нас був супер-супер джир бой. Так, беремо, прикріплюємо, дивимося, чи у нас все рівно, поправляємо, що потрібно. Та так. Якщо у вас там щось недофарбовано в рації, ви не турбуйтесь, ви потім, звісно, зможете дофарбувати, тому що ми більше на неї, на нашу рацію, нічого клеїти не будемо, тому потім можна буде все дофарбувати. Ось так. Далі ми беремо червоний пластилін та будемо ліпити ручки та кнопки. Кнопки, я думаю, ви зрозуміли, як робити, просто потрібно зробити кружечок та потім його розплюснути, а нашу ручку ми робимо ось таким чином, як я показую. Робимо ковбасочку, там трішки притискаємо, та потім ще раз. Та повторюйте, як я тут роблю. Та так само потім ми робимо другу ручку.
Та коли у нас готові дві ручки, ми беремо та робимо в них дирочки за допомогою наших трубочок, які ми прикріпили, щоб потім прикріпити на них ці ручки, щоб у нас все було круто. Ми можемо спочатку їх прикріпити ось так міцненько, а потім їх зняти, щоб все висохло, та потім вже, коли вони будуть висохші, потім їх вже приклеїти. Та ми дивимося, як у нас клавіші, ось так приблизно, та потім ми беремо чорний пластилін та будемо ліпити інші кнопочки. Ми будемо брати, катаємо ковбасочку, та потім ми її придавлюємо, та це у нас виходить одна клавіша. Та так само робимо іншу. А потім формуємо хрестик. Та ось так у нас виглядає все приклеєне, ось наші кнопочки. Далі нам потрібні написи Super та Gear Boy. Gear Boy ми робимо на білому клаптику паперу та Super на червоному. Ось так, я просто написала ручкою Gear Boy, тобто так. А супер я взяла чомусь не червоний папір, а розфарбувала білий папір, хоча можна було взяти червоний. Та супер написала фарбою, можна коректором ще написати. Ось так. Та тепер ми маємо це все приклеїти. Ось так. Та тепер, коли у нас ручки висохли, ми будемо їх прикріплювати клеєм. Беремо клей та наповняємо цю дирочку. Та потім прикріплюємо до трубочок. Ось так все легко та просто.
Та тепер ми підписуємо наші кнопочки, пишемо A та B. Я беру ручку та пишу. Далі я беру простий олівець та малюю ось такі лінії, одну велику та інші менші. Ось так у нас виглядає. Далі я беру різнокольорові олівці, а саме такого рожевого, червоного кольору та голубого, та малюю лінії. Ось так у нас вийшло. Ще я підписала, де кнопочки написи Start та Select. Та тепер ви можете подивитися на два Super Gear Boy, які я робила. На першому я не робила ніякі написи, та ось так воно виглядає, тобто передня сторона сильно не відрізняється, а інша сторона трішки відрізняється. По-перше, я брала інший картон, а по-друге, я підложку саму, я її обліплювала пластиліном, тому воно виглядає трішки дивно. Але так насправді теж круто виглядає. Та другий Gear Boy, який я зробила разом з вами, мені подобається набагато більше. Та ось таке відео у нас вийшло. Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх лю!